Вправа номер 11, четвертий пункт. Першу половину часу польоту літак рухався зі швидкістю 600 км за годину, а решту часу зі швидкістю 800 км за годину. Знайдіть середню швидкість руху літака. Ну що ж, ця задача має дві особливості. По-перше, у нас немає цього часу, першу половину часу, яким рухався літак. Нам вона невідома, але якщо сказано першу половину часу, і друга ділянка буде така сама, як і перша, вона буде дорівнювати половині загального якогось часу. Нехай я позначу цей невідомий час, протягом якого він рухався першу ділянку TX, тоді і друга ділянка буде така сама TX. Тобто ми можемо сказати, ще раз, коли записуємо дано, що час T1 дорівнює часу T2, і він дорівнює цей час якоюсь невідомою величиною, ми позначимо TX. Дуже добре. Далі, швидкість на першому етапі позначимо її літерою V1 дорівнює, записуємо 600 км за годину, 600 км за годину. А на другому етапі V2 у нас буде дорівнювати 800 км за годину. Записали. Нас запитують, яка у нас буде середня швидкість. Для знаходження середньої швидкості давайте ми собі запишемо формулу, по якій ми її можемо обчислити. Пишемо, що V середнє – це загальний шлях, що ділиться на загальний час. Записали. В цій формулі, нехай це буде формула 1, в цій формулі нам треба зрозуміти, чому ж дорівнює загальний шлях, виразити через ті величини, що у нас є тут, і чому у нас дорівнює загальний час. Давайте почнемо з загального шляху. Отже, L загальне згадуємо. L загальне. Як у нас є тут два етапи, то ми пишемо L1 плюс L2. Безпосередньо нам в умові не сказано, чому дорівнює L1 і чому дорівнює L2. Але ми можемо згадати знов-таки формулу, що так як швидкість – це у нас L, що ділиться на T, то для того, щоб знайти L, ми можемо T перенести по діагоналі, або написати собі перевірочні цифри, або нарисувати трикутничком, але ви маєте правильно записати, що звідси випливає, або з математики. Тобто ми пишемо, що L дорівнює це V, що множиться на T. Тоді, якщо у нас є L, це V на T, то ми можемо написати, що звідси тоді випливає, що L1, щоб знайти, нам треба V1 помножити на час T1. Але T1 і по умові, і тут я записав, це TX. Тобто ми пишемо, що це дорівнює V1, що множиться на TX. Аналогічно L2 буде все так само. L2, тільки індекси 2, дорівнює V2, що множиться на T2 по цій формулі. І це дорівнює V2, але T2 у нас це TX, що множиться на TX. Добре. Ну а тепер давайте ті L1 і L2, які ми обчислили, підставимо формулу для L загального. То ми пишемо, що L загальне тоді дорівнює. Замість L1 ми пишемо V1TX. Далі додати. Замість L2 ми пишемо V2TX. V2TX. Ми бачимо, що TX можна винести за дужки, і у дужках тоді залишиться V1 плюс V2, що множиться на TX. Тобто ми виразили через ті величини, що в нас є вдано, чому дорівнює загальний шлях. Простіше написати, чому дорівнює загальний час. T загальне. Так як у нас є два етапи, перший це T1, а другий це T2, то ми пишемо T1 плюс T2. Але замість T1 ми пишемо TX, і замість T2 ми пишемо TX, то ми пишемо TX плюс TX або 2TX. Добре, тепер у нас є оці формули. Чому дорівнює L загальне і чому дорівнює T загальне. То тоді звідси випливає, нехай я напишу зверху, що ми використаємо формулу 1, що V середнє тоді пишемо дорівнює. Отже, замість L загальне ми пишемо той вираз, що ми тільки що порахували. V1 плюс V2, що множиться на TX, а замість загального часу ми пишемо 2tx. І ми бачимо, що tx у нас скорочується. Ну і звідси випливає, що кінцева наша формула, звідси випливає, що V середнє дорівнює, це треба V1 плюс V2 поділити на 2. Виходить, що той, хто поспішив би розв'язувати цю задачу і написав би, що середня швидкість – це середнє арифметичне, той виявився би в цьому випадку правий. Але він би, якщо просто написав цю формулу, вона не є справедливою завжди. Вона буде справедливою тільки в цьому випадку, коли перший проміжок часу однаковий і другий проміжок часу, тобто ці два проміжки між собою однакові. Тобто коли половинку часу тіло рухалося з однією швидкістю і половинку часу з іншою швидкістю. У всіх інших випадках ця формула не буде вірною. В цьому вона виявилося, що дорівнює середньому арифметичному. Це окремий випадок.
Ну і давайте обчислювати, чому ж дорівнює V середнє. Записуємо тоді V середнє дорівнює. Замість V1 ми пишемо 600 км за годину. Додати. Замість V2 ми пишемо 800 км за годину. Поділити на 2. 600 плюс 800 – це 1400. 1400, що ділиться на 2, це буде 700. Отже, це буде 700 кілометрів за годину. Записуємо тоді відповідь. Випишіть повністю, я напишу скорочене, що V середнє дорівнює 700 кілометрів за годину. Ну що ж, ось така незвична задача. У нас вийшло, що середня швидкість дорівнює середньому арифметичному двох швидкостей. В загальному ця формула справедлива не буде. Пам'ятайте про це. На цьому вправу завершено.